Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні будемо готувати рибку, а саме у мене це буде карп. В інтернеті цей рецепт гуляє під назвою карп по-китайськи або карп по-тайськи. Одним словом, суть цього рецепту в тому, що ми шматочки карпа обсмажуємо в спеціях та крохмалю. Завдяки чому кожен шматочок отримує дуже класну хрустку скориночку і залишається соковитим всередині. Рецепт дуже класний, я дуже вам рекомендую приготувати. І мені здається, що за цим рецептом можна готувати не тільки карпа, а будь-яку рибу, в якої не дуже багато кісточок. Давайте починати готувати. Ось такий гарненький шматочок карпа у мене є, він ще підморожений, завдяки чому нам буде дуже легко зняти ось цю шкірочку. Розріжу його на більш зручні шматки і потрібно зняти ось цю його шкірку, яка доволі жорстка, і я смажити її не буду. Далі нарізаю рибу кубиками бажаного розміру. Тут все за вашим смаком. І відправляю в миску, в якій буду маринувати. Далі до риби додаємо спеції. Додаю чорний мелений перець, копчену паприку, гранульований часник, сіль, але не багато, бо буду додавати ще соєвий соус, лимонний сік, декілька столових ложок, рослинну олійку та соєвий соус. І все це гарненько перемішую, накриваю кришкою та залишаю маринуватись. От скільки у вас часу є, стільки і залишайте. Півгодини є, нехай маринується півгодини. Можете залишити на дві години, нехай маринується дві години. Буде дуже смачно. Залишаю просто при кімнатній температурі. Риба вже замаринувалась. Подивіться, які гарненькі шматочки. Кожен шматочок необхідно обваляти в крохмалі. У мене звичайний картопляний крохмаль. Беріть той, який у вас є. Не обов'язково картопляний, кукурудзяний також підходить. Обвалюю рибу в крохмалі та відправляю на добре розігріту сковорідку. Обсмажую рибу на добре розігрітій сковороді з усіх боків до хрусткої скориночки. Довго цю рибу смажити не потрібно, тому що готується ну просто дуже-дуже швидко. Якщо довго будете смажити, просто пересушите і вона стане жорсткою. Буквально три-п'ять хвилин і риба буде готова. Риба виходить дуже смачна, пікантна. Особисто мені дуже подобається цей рецепт, і я вам рекомендую спробувати його приготувати. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!